Коли ти один на господарстві дома, не день, не два, не місяць, а роки, ну так склалось, то ти майстер на всі руки. Ти швець, і жнець, і на дуді, і грець. Сьогодні на дудці я вам грати не буду, але, можливо, колись зіграю. Я вас хочу спитати, а хто в останній раз тримав в руках ось таку звичайну косу? Хто вміє нею косити? Хто вміє її точити? Ви знаєте, мене ніхто не вчив. Як то кажуть, генетична пам'ять. Моя бабуся гарно косила, навіть в більшому віці, чим я. І я. Одне діло косить молоденьку травичку, зелененьку, ран, зранку, коли роса. Як то кажуть, коси коса, поки роса. А я кошу тоді, коли сонце трошечки сховається за оту тучку, щоб не так спекотно. Овес майже весь висох. Це вже, можна сказати, солома, а не трава. Залишився останній клаптик і все. Це Київщина, середина липня, точніше двадцять друге липня. І з завтрашнього дня стаємо на сіно. Нема трави. Ну що? Хто робить які ставки? Скошу я чи не скошу? Мене ще там видно? Як я казала, одна дома. Жал-, жалкувалась якось мої глядачі, що в тебе нема в кадрі ніякого движення. І я їм кажу, да яке може бути движення, коли я одна? І порадили вони мені купити триногу для телефона. Ну от я її купила. Я кошу, а ви дивитесь, а вона знімає. Хрустить соломка. Ой, буває таке. Як би сказали косарі, хто вміє косити, земля тут нерівна. Ну і я так скажу, що земля нерівна. Але <laughs> земля тут, мабуть, ні до чого. Раз, два. Не останавливаем. Продолжаем. Продолжаем.
Хтось спита, а чому коса ручна, а не оті бензинові або акумуляторні? На що я відповім? <laughs> Вона тяжка, потребує бензин, а тут нагрузка на всі м'язи. Недаром косьба – це єдиний вид фізичної нагрузки, при якої всі м'язи розминаються. Так що хай розминаються. Треба докосити отой клаптик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Ну ось і все. Що його тут косить? Маши рукою. І все буде гарно. Люди, які приходять до мене по молоку, інколи питають: ти що, ніколи не хворієш? Я кажу, хворію, так як і ви. Хворію, болію. Є також негаразди, проблеми. А що ти будеш робити, коли захворієш і зляжеш? А я їм відповідаю. <laughs> Ляжу, відпочину, посплю, встану, а потім знову продовжу. Тому що за все життя я зрозуміла, що ти на цьому світі нікому не потрібен. Ні государству, ні друзям. Ти потрібен тільки своїй родині, своїм дітям. Так що тільки на себе не можна полягатися. <laughs> Інколи вони з мене сміються. Тебе, мабуть, смерть не застане вдома, а я їм кажу, якщо вона прийде до мене, то я її заставлю ще працювати. Бо роботи у мене не початий край. Злякається вона і втече до лодарів. Так що Головне не падать духом. Якщо в вашу душу закрадуться сумніви, паніка, ото, считай, пропали. А щоб у вас такого не було, як кажуть умні люди, заведіть собі козу. Ой, сумувати не будете. <laughs> А я завела собі. У мене вже чотири корови буде. Через місяць отелиться рябка і буде чотири корови. Чотири. І що ж я з ним роблю? А що роблю? Переробляю на масло, сири, на інші смаколики і продаю на всіх платформах. І на Фейсбуці, і на O L X, де тільки нема. Так що сумувати мені нема коли. А тим більше, на що ж там звертати увагу на якісь дурниці. Все, що трапляється в нашому житті, то дрібниці, єрунда, які не варті нашої уваги. Ось так працює і косарка, і прес-подборщик, і тюковщик. Все в одному лиці. І спати я буду добре. Нема ніякого ні тиску, ні вен на ногах. Що там ще за хвороба? А, була в прошлому році хвороба. Я й не знала. Називається подагра. Почитала я про неї, а це, оказується, хвороба аристократів. Так що я не проста селянка, а як там кажуть, дворянка.
Ну що, хлопці і дівчата, а хто з вас зможе так помахати косою? І щоб не захекатися? Ну що, справилась? Будуть мої тепер і телята, і теличка ситі. Ну що ж, мій трактор Українець шістдесят один готов до перевозки. А вам, любі друзі, до побачення!